Навчальний центр «Пульс» проводить навчання онлайн та в місті Києві. Основи бухгалтерського обліку ви можете вивчити на курсах «Бухгалтер з нуля» плюс BAS. Складати первинні документи вас навчать на курсах «Бухгалтер по первинним документам». Для головних бухгалтерів пропонуємо курс «Головний бухгалтер». Самим популярним курсом в навчальному центрі «Пульс» є курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер. Навчитися працювати в BAS рекомендуємо на курсі «BAS Бухгалтерія для України». На курсі «Облік та звітність підприємця» вас навчать, як зареєструвати фізичну особу підприємця, як вести бізнес, облік, здавати звітність. На курсах «Кадри і заробітна плата» ви навчитеся нараховувати заробітну плату, лікарняні, відпускні, розрахункові, декретні, приймати та звільняти працівників, заповнювати табель обліку використання робочого часу, подавати звітність. Керівникам рекомендуємо курс «Бухгалтерський облік для керівника» плюс BAS.
Наші викладачі – це практики з бажанням навчити вас новій професії. Викладачі бухгалтерських курсів проводять заняття українською мовою. Всі вони є практиками з великим досвідом роботи, практикуючі головні бухгалтери. Записатися на курси ви можете на сайті навчального центру «Пульс» pulskyiv.com.ua, подати заявку. Оплачувати за курс можна частково, оплата безготівкова. З графіком і цінами на курси ви можете ознайомитися також на сайті навчального центру «Пульс», графіки ціни. Чекаємо вас на навчання в навчальному центрі «Пульс».